третього квітня п'ятдесят років тому світові презентували перший мобільний телефон. Тривалий час він вважався предметом розкоші. Зараз же мобільний перетворився в найнеобхідніший девайс. Зменшився, полегшав, навчився фотографувати, робити відео та став помічником для мільйонів людей. Тож у день народження незамінного пристрою ми запитали у містян, якими функціями мобільного телефону вони найчастіше користуються.
Здебільшого месенджери, браузер, Ютуба багато та перегляд фільмів. Ну, мабуть, це основне. Колись там ще по роботі щось потрібне, там Google Диск або щось таке робоче.
Фото, розмовляю, ну, зрозуміло, Viber, WhatsApp, Telegram.
Соцмережі, тому що по роботі мені потрібно. На второму плані це вже дзвінки.
Найчастіше це соцмережі.
Певно, месенджерами, я гадаю, і, ну, браузером.
Ну, як, як телефон, позвонить, сообщение отправить. И выход в интернет, конечно.
Слухаю музику і, ну, в месенджерах там спілкуюсь з кимось.
За допомогою сучасного смартфона ми можемо не тільки здійснювати дзвінки, але й підключатися до всесвітньої павутини, спілкуватися в соціальних мережах, слухати музику, дивитися фільми, читати книги та організовувати свій час. Проте, чи змогли б кременчужани прожити без телефона?
Важко, але так, зміг би. Дуже допомогло, коли було відключене світло на там майже півтора дня і не було взагалі зв'язку. День та точно зміг би, але більше, ну, потрібно буде смотри, дивитись.
Ну, один день, напевно, змогла.
О, я проживала без телефону е, дві доби.
Це в момент блекауту?
Це, ні, це в, і в блекаут, так, і коли я їздила до гір.
Я останнім часом все більше і більше якось не користуюсь їм, намагаюся якось пріоритизувати, займатися чимось корисним.
Зараз дуже важко прожити без телефону, особливо без інтернету.
п'ятдесятирічна історія мобільного телефону підкреслює процес стрімкого розвитку людства, що впроваджує в життя все нові й нові винаходи. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.